Медитація самовідновлення на фоні шуму морських хвиль. Це найкраща медитація для відновлення і запуску процесів регенерації. Солена морська вода змиє надлишок гормонів стресу. Організм під час медитації виробить достатньо серотоніну, гормону щастя, щоб відчути себе спокійним, впевненим у собі, щасливим. А сон після цієї медитації буде мирним і міцним. Проводьте медитацію сидячи або лежачи, як вам буде комфортніше, щоб мати можливість повністю розслабитися і зануритися в оздоровлюючі природні процеси. Отже, вирівняйте спину, влаштуйтеся зручно, заплющіть очі. Відкиньте всі думки, вони не затримуються в голові. Зосередьтеся на своєму диханні і своїх відчуттях. Знаходьтеся тут і зараз. Дихайте вільно, спостерігаючи за диханням. Вдих через ніс, видих через рот. Відчуйте простір всередині. Подивіться на ваш неосяжний, нескінченний внутрішній світ. Це ваш Всесвіт, ваша галактика. Він так само прекрасний, як і зовнішній світ. І найголовніше, саме ви його творець. Приділіть турботливу увагу кожному органу тіла. Саме зараз, тут, час і простір для оновлення і оздоровлення кожної частини вашого прекрасного Всесвіту. Зробіть глибокий вдих і повільний м'який видих. Зосередьте увагу саме там, де потрібно оздоровлення. Детально уявіть зцілюючий процес і чудовий результат.
В цьому нам допоможуть солені морські хвилі. Вони відносять далеко в море всі ваші страхи, всі тривоги, всі проблеми. Хвилі ритмічно б'ються о берег. Ви спостерігаєте, дозволяєте їм бути, дозволяєте очищати вас і ваш простір. Думок стає все менше. Просто спостерігайте за ними. Проскануйте своє тіло. Відчуйте розслаблення у кожному м'язі, в кожній частині свого тіла, починаючи з голови. Ваші очі трохи прикриті, брові, щоки, вуха розслаблені, щелепа, губи, язик. Відчуйте, як розслаблена голова та шия і ваші плечі. Руки вільні, вони вільно звисають. Відчуйте вагу ваших рук. Вони розслаблені, їм не потрібно напружуватися для того, щоб їм бути. Ваші груди та спина спокійні. Відчуйте ваше дихання. Відпустіть його. Нехай відбувається само по собі. Ваш живіт дозволяє вам дихати ще глибше. Ваші сідниці і стегна розслаблені. Коліна, гомілки, стопи розслаблені. Пальці рук і ніг розслаблені. Відчуйте обидві ноги одночасно, обі руки, всю голову разом із шиєю, все ваше тіло.
Відпустіть всю напругу. Ви дозволяєте собі знаходитися у вільному потоку. Ви довіряєте і дозволяєте організму виправляти і зцілювати всі проблеми, всі проблемні і нездорові місця. Ви на березі моря. Слухайте море, слухайте його хвилі. А зараз уявіть, як лагідне ранкове сонечко зігріває ваше тіло ніжним, люблячим теплом. Сонячне світло турботливо огортає вас, наповнює весь простір навколо вас і всередині вас теплом і любов'ю. Кожна клітиночка вашого тіла наповнюється чистою, світлою енергією. Це божественна енергія. Повільно вдихніть її. Золоте, зцілююче світло проходить через ніс, наповнює ваші легені і розподіляється по всьому тілу, зцілює ваші органи, гармонізуючи їхню роботу. А при видиху з організму виходить все непотрібне, всі проблеми, турботи, хвороби. Ви звільняєтеся від всього зайвого. З кожним подихом ви наповнюєтеся добрим теплом. Воно живить і заспокоює. Ніжна тепла енергія забирає вас, поглинаючи весь простір навколо. Вашу кімнату, ваш дім, місто і весь Всесвіт. Є лише ви та теперішній момент.
А зараз зосередьтеся на місці промежини. Саме там, в одну точку, зібралося все сонячне світло. Це точка світла. Це ваш центр, джерело внутрішньої енергії. Спостерігайте, як м'який потік світла підіймається від промежини по хребту вверх, по спині, шиї, потилиці, наповнюючи ці частини тіла життєвою силою. Енергія проходить через маківку голови, огортає голову. Відчуйте, як ваш розум стає міцним і спокійним. Світло йде через лоб і зосереджується над верхньою губою. Тепер енергія починає текти вниз від точки під нижньою губою, через підборіддя, горло, грудну клітину, через серце. Це ваш центр співчуття. Серце наповнюється любов'ю та зціленням. Воно б'ється рівно і спокійно. Золота сонячна хвиля наповнює живіт, низ живота і знову потрапляє в точку промежини. Це світло лагідно живить і очищає наші емоції, гармонізує, наповнює кожну клітиночку здоров'я, відновлює баланс і внутрішній спокій. Продовжуйте. На вдих направляйте світло вверх вздовж хребта. На видих потічок світла вертається через груди, живіт в центр твого життя. Наче золотий потік світла рухається колом. Продовжуй цей цикл знизу вгору по спині, зверху вниз по животу.
Повторюйте про себе ці слова, дозволяючи проникнути їм глибоко у підсвідомість. Я з'єднаний з потоком життя. Моя енергія самовідновлюється. Я в безпеці. Я в силі. Я в балансі. Я самовідновлювана система. Моє тіло знає, як зцілювати себе. Я довіряю себе всім оздоровлюючим процесам. Кожен вдих живить ваш хребет, вашу силу, ясність, волю. Кожен видих розслаблює, заспокоює, відновлює тіло і органи. Спостерігайте цей потік без зусиль. Просто дихайте і дозвольте енергії відновлювати вас. Зробіть ще три глибокі вдихи. Вдих, видих. І з кожним видихом уявляйте, що енергія осідає внизу живота, наче вода в тихому озері. Залишіть всю цю енергію в собі. Вона працює навіть тоді, коли ви не думаєте про неї. Нехай ця цілюща енергія допомагає вам підтримувати здоров'я, спокій та гармонію у вашому житті.
Покладіть долоні на живіт. Вдих, видих. Подякуйте собі за цю практику. Проведіть із собою ще декілька хвилин в тиші, спокої та любові. Коли будете готові, м'яко, повільно відкрийте очі. Привітайте себе і цей неймовірний чудовий день, як частину вашого неймовірно чудового життя.